Раночку доброго, 26 лютого, доходить лютий кінця, закінчується зима. День, ще один день, будемо жити, зустрінемо весну календарну. Дасть Бог і весну по погоді, тому що обіцяють і відразу і тепло з початком весни. От. Та навіть і сьогодні у нас раночок морозний, а день то обіцяють уже теплий. Прошу вибачення відразу, що <laughs> так не систематично по часу відео виходять, тому що то по обіді, то зранку. Отаке воно життя, знаєте, як воно виходить. Он, сонечко підіймається гарнюще, півні вже співають по всьому селі. Наші теж задніх не пасуть, он уже кричить. То один, то другий. Юра вже трактор завів, тарабанить. У нас робота зранку трішки. Діти ще сплять, як сорочки. <laughs> Зайшла в хату раз, другий раз. Тиша, собі сплять, не бужу ще, не бужу. Хай висипаються, поки можуть. Я трішки зараз Юрасику допоможу. Потрібно допомагати, тому що важко йому приходиться. Зараз, <laughs> але я зараз ще трішки з нього пожартую, це ще він не знає, що я зараз до нього прийду. <laughs> Але таке допоможу. Та ще у мене сьогодні буде час трішки підгребати подвір'я, повипускати. Та й оце такий раночок, а потім до роботи. Ну ось, власне, об'єм роботи нашої з ним. Зараз швиденько їх потрібно <laughs> розгрузити. <laughs> Красотуля, дорогенька. Сьогодні <laughs> пхати прицеп нікуди не будемо. <laughs> Сьогодні завів он трактор. Трактор зараз десь його потягне туди, куди будемо складати, і будемо з ним двох працювати. Ну, а це не мене хлопці були вчора на заготівлі. Ще не дали ради тим дровам, що лежать, ще не дорубані, не доскладені, але нових заготовляємо вже, поки є можливість. От, поки ну, така погода, така пора, що ще не в городах, ще не в посівній. От, і можуть підробити, хлопці підробляють. <laughs> Каже, ось кілька днів тому Ксюша <laughs> каже, не знаю, хтось підкинув. Хтось підкинув дров. Да. Легко сказати, що їх хтось підкинув. Сказали б і ми, що хтось підкинув. Насправді розумію, що з'являються вони не з неба, з'являються вони, біля них потрібно попрацювати, щоб вони з'явилися. Тому підпрацьовуємо.
О, Юра з піснею по життю з самого ранку.
Знов з камери.
Отак, щоб не пхати, зараз буду причіпляти йому. І поїхали до пункту призначення. О, що так в мене спішить, що дрова губить. Юрань,
Що ти хочеш?
що ти скажеш, як? Втомився?
Ну, я нічого не робив.
Нічого не робив цілий день? А де взялись?
Дрова?
Да.
Льоня заготовив. З лісником.
О, то це ще спасибі Льоні Лісникові.
Петя, Ванька ж був.
О, Ваня, мабуть, самий головний був заготівельник.
Ну, таке, працювали. І у лісі.
Чуєш?
Чую.
То тобі що як, допомагати чи як?
Ну, а вставай і розгружай.
<laughs> Я думала, чуєш, що я засічу зараз на камеру, за скільки ти розгрузиш.
Це ж не грузи.
Не тяни сам таку, давай.
Яка?
Юра! Оце в мене Юра.
Я тобі не бери.
А хто? Ти? Добре тобі, добре мені.
Тікай.
Давай. Що тобі?
До стовпчика впирали.
До стовпчика?
Ну, сюди ближче.
А то тут треба откачати все.
Хай там буде.
Юра,
Що ти хочеш?
я надію, що до тебе більш ніхто не позвонить.
А що?
Оце нібито ти отак спеціально домовився, що зараз буду дрова розгружати, то набереш мене.
<laughs>
Ну от поки стояв по телефону говорив, ну то я же ж, слухайте, півприцепа скинула.
Так, Наташа, хватить цю валянка рубати, давай розгружай.
А це Льоня вже там ріже зразу?
Да. А ми тільки розгружай. Давай, Вікторівна, давай. Я вірю в тебе, ще небагато осталось.
Я знаю, що ще небагато, а ти вже з телефоном.
Ну тут це ж мій телефон.
Біжи, будь ласка, зроби кави.
О. А дітки ще сплять?
А я не знаю, що хоч набрати.
Зараз наберу. Диви, яка гарна погода, поїхали сьогодні в ліс.
Ой, я б з радістю, ти б знаєш.
А де вчора чуєш?
А?
А класно син диви, вчора в школу не хотів, а сьогодні в школу хоче йти, правда?
Да, сьогодні дякую.
Да, вчора взяв сина в ліс з собою, бо в школу не хоче. Кажу, будеш дрова? Да, буду все робити. То мусив <laughs> визивати брата, щоб приїхав, я забрав, бо він втомився томитися. І каже, я сьогодні в школу. Кажу, Іванку, поїхали, сину, в ліс. А він каже, ні, ні, я в школу, я більш на таке не підписуюсь.
Ну, але побачив, що це таке.
Да. Та він ж там нічого не робив, одну каву в дрова підкидав, щоб вода була кип'ячена.
Ой, я б поїхала б з вами. Я б все робила.
Коротше, менш розговорів, давай бігом, ще тут пару ломак осталось. Давай.
То давай, набирай, хай хтось каву несе. Справились?
От дивлюся, знаєш, от 2 метри дров привіз, да?
Що?
На даний момент, що нам їм купити, це 2000.
2 метри є?
Є.
Думаєш?
Вони ж не метровки, вони по 1,5 метра довжиною.
Ага. Молодець, а де сьогодні взяти?
Де рубляться вже? Ну то бач, дядькові Леоніду собі. Привезли дрова. Купив 20 тисяч машин.
Скільки?
20 тисяч, ти що думав?
Юра, щось мені здається, ти накинув. <laughs>
Ні, ну тисяч до 15. Там більше як 10 метрів. Ну нічого, ще сьогодні привезу, не знаю скільки, а завтра вже не поїду. Воєнкомат мене треба. Ой, це ВЛК.
Таке, добренько, п'ємо каву та й випускаємо хазяйство. Чи ти вже їдеш, чи ні?
Я вже їду, все. Сьогодні тобі хазяйство пора. Треба ската взяти, гіляки спалити.
Рембик. Рембо. Ждеш? О, давайте, злидні. День довший. О, Архип це сьогодні побіг на прогулянку. Ай, вже теж дочекається весни та буде йому бігати десь якусь зелень.
Він землю непогано їсть.
<laughs> Що їй зараз буде качатися? Виганяється.
Як він ці карабіни розкручує?
Не знаю.
Порозкручував все.
То ти його, можливо, сьогодні навіть і не заводь до вечора. Я йому десь сюди їсти покладу.
Лежать! Лежать!
<laughs> Юра робить вигляд собі, що він дресирований. А в нього звичка така. О, <laughs> повитрушувався. Спочатку викачається, потім витруситься.
О, отак. Ага. Це ще треба так винюхувати, де лягти? Та хай побігає. Побігати хоче. Чуєш, Юр?
<coughs> Чую.
Давно ми так сиділи. Ой, давно.
2 дні назад сиділи вже давно.
Ні, тут не сиділи, це точно.
Ну як було тепло, то сиділи, сьогодні рано бачу, яке сонечко. Завтра воронку.
Весна починається.
Да.
Це вже наша буде тут щоденна кава <laughs> під горіхом. Ой, ну ось так, трішки попрацювали, трішки покавували. Та я вже за мітлу, та дивлюсь, яка вона у мене паскудна. Вже потрібно <laughs> нову. Потрібно взяти нову, але нічого. Ще зараз цею та попідгребаю, тому що вже позбиралося. Сміття не виходило сюди, не відмітала від хліва. Сьогодні ранок золотий. Тому поїхали далі. О, сьогодні коника тут годуємо. Буде собі на вулиці, не будемо заводити цілий день, аж пізно, пізно ввечері зайде в хлів. Буде тепленько. Напоїли його, зараз Юра зерна йому ще сюди винесе. Та й хай собі тут вигрівається. Ага, якої? Що ти дражниш? От і хочеться тобі з самого ранку з ним дражнитися.
Ну, ось так у нас день розпочався. Тому усім гарного дня, гарного настрою, щастя, здоров'я, да, настрою такого, як в Юри, <laughs> налаштувався знову в бій. <laughs> І, звичайно, що миру
І добра.
І добра.